Опа, і диви, появився в себе? А я як? Хто мене сюди привів? Диви, будильник сі збив, уночі встав. Світло ще й не робить. О! Хтось там пробігся. Фонарик. Є. Хто там пробіг? Тихо. О! Хтось стукнув у двері. Та блін. Тихо, тихо, тихо. Торба мені. Йомай! А, там така велика тьотя робить. Дуже зла. А як нас називає? Кабері. Кафе, коротше, всі перекладає. Рантенсе. Рантенсе. Що за рантенсе? Що таке? Що є? А, все, довольно. Пішов геть звідси, каже. Та блін, та що є? Та дай булку. Булочку. Диви, диви. Набри! Не хоче він. Може точно вмивальнику наберемо в чайник води і поставимо кипятити, і кипятком нальємо котові. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Привіт, сусід 2. Дивіться, де ми є. Дивіться, де ми з'явилися. Коло його хати. Що там пише? Сумеум. Що за? Може, хтось перекладає сусід? Не знаю. Так, там замок я бачу. І лопату. А то, до речі, закрито було. Що за приколи? Ну ладно. Трошечки зайдемо. Він десь там всередині, правда? Чекай, бо я касету випив. Так, лопату взяли. Опа! Це значить добре, що я взяв. А, музей? Добре. Що це таке? Я зумлів, взяв лопату і зумлів. Треба ноги качати, не годен лопату навіть підняти. Опа, і диви, появився в себе? А я як? Хто мене сюди привів? Диви, будильник сі збив, уночі встав. Світло ще й не робить. О! Хтось там пробігся. Фонарик. Є. Хто там пробіг? Тихо. О! Хтось стукнув у двері. Та блін. Тихо, тихо, тихо. Торба мені. Йо-моє! А, то мені се наснило, йо-моє. Сило, це приколи. Так. Де моя дошка? Де моя дошка? Дошка, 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 дошка. Що я там все пишу на дошці? Де дошка? Дошка десь знизу. О, там дошка.
Так. В копа я був, пішов до сусіда, а від сусіда мене відправили по булку. Нам булку нині треба купити. Пішли по булку. Так, що в мене є? В мене є ножнички, лом. Ну, поки що не беремо нічого, погнали по булку. Так, де булки продають? Я люблю булочку з маком. Пішли. А от там. Ах. А рогалики там. Файно собі молока ще трохи купимо. Підігріємо в мікрохвильовці. Як воно се називає? Як воно се називає? А, там така велика тьотя робить. Дуже зла. А як воно се називає? Кабері. Кафе, коротше, всі перекладає. Рантенсе. Рантенсе. Що за рантенсе? О! Це ж... Двері всі забагали. Ух! Що тут всі взагалі витворяє? Та вона мене зараз приб'є, що я на дах виліз. Та ладно, йдем. Може, вікно розіб'ємо? А що я маю? Ану. Ха-ха-ха! Ану, вона зайде до? Де вона? Йде чи ні? Надіюсь, що не йде. Ну йдемо подивимось, що створить. Так, драбина. Десь ходить. Я не хочу заходити, бо зараз буде ужас. Блін, мені треба знати, де вона є. А до гори ще можу вилізти? Зверху щось є? О! Крани! А, мені щось з цим треба зробити. Ну ладно, добре, з цього боку щось є. Там просто лавки. Там собі сідають, пиво п'ють. Але що вони самі булки? Сідають, булку їдять. Так, добре, ну давай заходимо. Так, щось можеш взяти? О, дивись, тут ключик треба відкрити, якісь рецепти там. Що таке? Тихо. Вона йде. Вона пішла до гори. Йдемо, значить, вниз бігом, поки вона до гори пішла. Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Заходь, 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 заходь. Так, тут якийсь код, напевно, треба ввести. Добре. Булку можна взяти? Не береся булка. Що можна взяти взагалі? Я нічого не можу взяти. Радіо. Тут нічого не можу зробити. О, вона йде. А вона буде бити мене? Що таке? Що є? А, все, довольно. Пішов геть звідси, каже. Та блін, та що є? Та дай булку. Булочку. Диви, диви. Файно мені робити. Капець, але наганяє щось. Ну я не знаю, тут треба код ввести. Що таке? 1576. Ха! А, то не стає всіх кнопок. Кнопки десь треба знайти, 100%. Ладно, погнали далі. Йдемо до гори. Ого.
Так, чекай, чекай. Що я маю зробити? Сидячи ходити? Я не можу сидячи ходити, не ноги болять. О, ножниці. А, там в мене були ножниці. Страшне. О! Це що таке? Годинник. То ще годину треба навести. Поставив. Навести годину добру. Там був годинник. 10:35, 10:35. А? Тікаю. 10:35, все нормально зараз буде. 10:35. Де вона є? О, тут ще ванна є. Ну, та й... Тихо, бо ще завпаду. Де вона пішла? Та тікай геть звідси. А що ти сюди скочиш? Ага. О, в неї щось в кишені є. То ключик. Мені треба в неї в кишені ключик забрати. Де вона? А от ви, вона щось в ванні робить. Ей! У-у. Все, вона ці напудло. Так, а тут? Тут треба речах. Хе-хе-хе. Та ладно, йди ти. Не дасть мені спокою. Дякую, дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте здорові. Я мусив вчити, ну це я мусив. Рано чи пізно. Так, 10:35. Може мені сюди зайти? Де вона? О, є, вона прийшла, йдемо до гори. Два рази, два рази, 2-0 я виграю. Дякую, дякую. Так, 10:35, 10:35. Годинник.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Давай далі. Та давай. О, о, бери. Відкривай, тікай. Ж куди ти лізеш? На дах. Є, в нас є, коротше, одна кнопка, сімка. Я думаю, зразу йдемо її поставимо. Добре. 1, 2, 3, 4, отут сімка. Є. Ну ще десь тут нам треба щось знайти. 1, 5 і 6. Ну то йди попробуй знайти. Там якийсь годинник. 1, 5, 6. Ну де? Чекай. Та десь на другому поверсі, може в ванні десь. Я люблю по парасолях лазити. Чекай, поки та парасольці не зломе. Ага. Ну і де тут ще може бути щось? Тут 100% воно десь тут. Десь тут є щось? Нічого не видно. Гиря, ліжко. О, тут щось. О! Виділи, там було! Там було два вроді. Ні, не два. Щось там було.
Де? Та забирай. А воно зразу росте, воду треба виробити. І зразу заберу п'ятьорік. Силою не годен пальці запхати. Ой. Йдемо до ванної. В ванні вона десь точно сховала. Тихо. Ну я не вижу. Я в ванні сімей, якщо. О! Включили воду. Та! Тікай геть! Я в душі. Диви, сітіше. Тікай геть. Каже, вийшов звідси, бігом. А, кипяток, кипяток! Фу. Все, тікай геть. Видиш, тут кого щось треба зробити. І де мені той рычаг знайти? Блін, воду перекрити. Я не годен рычаг знайти, не знаю. Де ми ще не були? На першому поверсі ми ще не були. Йдемо подивимось. О, то тут пес! З псом теж, дай мені. Кіт? Кіт! Кота треба нагодувати, мені здається. І тоді ми зможемо забрати ту цифру. Пішла робити, добре. Я йду. Та йду ще раз до гори. Ну дивись, ну тут нічого нема. А. Коротше, мені потрібен рычаг. І мені потрібно. О! Тихо, то не бий! А диви, зуби файні має. Так, йдемо на перший поверх. Мені конче. А що вона в мене все забрала? Ні, ножниці є. Йдемо сюди до кота. Якусь їду котові треба взяти. Так, я присів. І ключ неї вкрасти треба. О, диви, тут теж є диви, тут зелений ключ. А що там є? Там щось є точно. О, рычаг. Забрали. Тут що? Тут нічого такого цікавого. Так, рычаг. Можемо з ним йти на другий поверх. А це що за булка? А вона не бере. Так, чуєш, кіт? Або йдеш кнопку, або ти завдеш на дворі. Або він хоче їсти. Ти тікай, тікай! Та не бий, не бий! Зуби покажи. Не можна, каже. Так, що в мене є? Дві рычаг забрала. Коротше, беремо рычаг, біжимо до гри. Так, візьмемо одну цифру. Де той рычаг? Вона закрутила назад, де? Добре. Біжу. Та давай, а він по драбині так лізе, так якби я не знаю. Мов вишню обривати. Пішли. Давай, бери. Де? О. Де вона? Не видно.
Зараз, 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 зараз. Опа! Опа! Супер! А ну. Диви, квіти всохли. Уху! Все, чисто повстригав. Але вона зла була. Диви, п'ятьорик забрав. Супер, супер. 5 є. Йдемо, кидаємо 5. Тепер треба котові їсти дати і в неї ключик забрати в кишеню. А ну, може, тут ще щось є. Пішла. Вона пішла до гори, ні? Видиш, коли вона задом стоїть, можна підкрастися і забрати. Диви, в нього один. Слухай, та дай мені, блін, не грайкіна. Я тебе приб'ю потім. Котяра дурна. О, може тут? Диви, там щось треба в пічку запхати. Вишні? Нема нічого. Ай, так, кота запхаю в пічку. Так. Може тут десь пончик якийсь взяти? Але воно не бере тут, видиш? А, я пам'ятаю, воно має поставити вроді туди пончик, я маю взяти. Мені здається, що ну чекаємо. Де воно є? Добрий день, я хочу пончик. Диви, пішла, диви, диви, що вона робить. Вона йде до кота. Сварити його, каже, будеш сидіти голодний. Бо миші не їв. А о, вишні я повривав і дивись, вона забде. А куди вона йде? Ну, диви ключ, ну це капець тим ключом. Чого вона пішла геть? О, там щось є. Та. Ну я не знаю, яке, вроді. Вогнегасник, а на що мені? Ай, на кота. А, вона сюди щось має поставити, вроді. І туди ми цим за цей затушимо і заберемо. Давай, чекаємо її. Диви, тут круасани продають, кава, торт і пончики. Ну давай, давай. Ти будеш щось робити нині чи ні? А що вона, дивись, ну що вона? Якась дурна чи що? Дай ключ. О, блін, я майже ключ забрав. Дала мені пописку. Опа. Що в мене є? Вогнегасник забрала, молодець. Добрий день. Видиш, коли вона до кота йде, мені треба так в неї вкрасти. Ключ. Йдемо з того боку, зайдемо тихонько. Дивись, йде до гори далі, вона якась махнута. Забирай. Отут там нічого взагалі ніде нема. Де? А ну? А на що мені чайник? А що я з чайником робити?
Набери! Не хоче він. Може точно вмивальнику наберемо в чайник води і поставимо кипятити і кипятком нальємо котові на голову. Чи ні? Але ні, бо кіт ту кнопку тримає, ми нічого не можемо з ним зробити. Та ні, добре, не робіть таке. Так, вона пішла. Ми йдемо в ванну. Набираю води. Давай, тримай. Так, став давай. А ну, вона набере? Я думаю, що набере. Давай. Може, кришку відкрити? Та воно через того набереться. Нормально все. Вона йде. Добрий день, добрий день. А, чайник забрала 100%. Ах ти, ще й в рукавицях. Та точно забрала, навіть гарячий. Куди? Та тихо, я хочу в неї забрати ключ. Як? Диви, вона йде сюди. Нарешті пішла до пічки. Все, зараз буде все добре. Диви, гріє. Вона змерзла. Це страшний змерзлюх. Літо на дворі, то в рукавицях змахає. І в шипці. Пішла. Пішла. Чуєш, то тут ще холодильник є, може в холодильнику щось взяти? А, поставимо і розтопимо. Поставив? Не поставив. Поставив. Кіт, не нявкай. Вона йде? Ага. Тихо будь. Ану. Та їй хоч би що ти, що? Так, добре. То котяча їда, 100% я тобі кажу. Тепер просто її забрати. Треба, щоб вона на другий поверх пішла. Йде на другий поверх. Яй-яй-яй, та професіонали просто, що казати. Ти що тут таке? А чого не забираєш? Я не можу взяти той ключ. Є, взяв. Але від чого цей ключ? Зверху від книжки. Все, я знаю, що робити. Там в книжці таємний рецепт. Оцей. Ми їй дамо таємний рецепт, вона буде робити там щось з того таємного рецепту. І все буде добре. Вставай. Та бери ключ. Де ключ? Є. Опа! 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 А, тут кнопка, страшний таємний рецепт.
Ну то все, лишається скільки нам кнопок ще треба. Одна кнопка в кота. Дивись. Та одна кнопка нам треба. Вона в кота. З котом треба щось зробити. Ну я не хотів з котом нічого робити. Але треба буде. Може копійку можеш взяти, та не можеш. Тут нічого не можеш, тут нічого не можеш. Тихо. Лишається котові дати їду. Ну з тим котом, ну йо-моє. А, точно, ще в неї є ключ. Я забув за цей ключ. Йду. А во вона. А як на другий поверх я піду і заберу ключ? Я отако попробую забрати. А чого не заберу? Де вона пішла? Вона пішла в душ. Де вона є? Де вона? Ей, та чекай, я ключ хотів взяти. Ну майже, майже. Все. Пішов геть звідси. Та тихо, куди вона йде? А вона не йде, вона йде до кота. Тихо, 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 тихо. Диви, диви. Ай, блін. Не встиг. Стій, а куди вона пішла? Що вона там робить? Зараз я все заберу. Куди вона пішла? Пані! Пані! О, вона там щось поставила? Можемо забрати, ні? Чекай. Куди вона йде? Відкрила. Давай, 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 давай. Ой, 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 чекай, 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 чекай. Вона 100% там щось поставила. Може пончик? Та ні, я нічого не можу взяти. Де вона? Добрий. О, на, о, о, о. Що, махни давай. Та добре, зараз піду, даш ключ і йду зразу. Вона каже, якщо не підеш, я тебе вб'ю. Тут завдам. Давай, давай. Уху-ху-ху! Ключик в мене. А чекай, до чого він? До холодильника. Та-да-да, да-да-да. Так, що там? Ого. О, риба! На, жри! На! Забрав.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Так. 1, 5, 7, 6. 1, 5, 7, 6. Уху-ху! Єса! Дивись, що за ключик. Що це за ключик?
Яй-яй-яй, до побачення. Що сі чихаєш за голову? Що є? Та що ти? Та нема ради. Все, то ми взагалі красавчики. Просто зробив все, що треба. Так, а далі ми в яку локацію підемо? Йдемо додому, коротше. Та тут купа, тут мер, тут є ще той мисливець. В копів я вже був. Сусіда там в музеї вообще. Йдемо до нас і зараз подивимося, від чого ми взяли ключик. Ні, та ще не прийшов. Він в самому кінці музею. А ну чекай, чекай, я зараз я хочу подивитися. У мене тут на другому поверсі дошка оголошень, я напишу. Так, дивись. Все, пройдено. Ну а від чого цей ключ? А, певно, вернутися знову до сусіда. А ну йдемо. То певно від нього ключ. А в нього капець хата страшна. А, знаєш, де тут підказки є? Видиш, ворони літають. Вони літають над тим місцем, куди тобі треба йти. Я аж тепер замітив. Напевно. Та-та-та, диви над його хату. Перше вони літали отут. А тепер там літають. Йдемо бігом туди, відкриваємо щось тим ключом. Де тут пише музей? Сумеум. Може, мало бути музеум? Не знаю. Сусід писати не вміє. Я англійську так знаю чисто так, як я. Погнали. Видиш, сумеум. Музеум. Так, давай, ключик. Де той ключ? Та, це крилатий ключик треба, де воно є? Оп! Добрий вечір тобі, пане господару. О-о-о-о-о-о-о! Подивись, набив. Коротше, він не приймає колядників. Ну і що далі? Певно, в нього щось там таритись. Як? В нього щось треба проходити? Біжимо знов туди до себе. Ужас просто. Біжимо, подивимося і на другий раз йдемо до сусіда, напевно. Ну, оце його прикольний. Там, де мер, там класна локація. Там, де мисливець, там трохи тяжко. А музей то найгірше. В кінці. Там сусід взагалі скажений стає. Ану, що в мене щось відкрилося? Ні, треба, значить, в нього там ходити. Щось на першому поверсі ми маємо знайти в нього. Так що на другий раз ми йдемо до сусіда в гості. Хоче він, не хоче, ми заходимо до хати. Все, все, всім па-па. Я пішов спати. Так, що у нас по коментах під останнім відео? Привіт, сусід. Що там у нас? І в нас перший привіт, сталкер, привіт. Крута серія, дуже крута, круте відео, бро. Дякую, Еріка, привіт. Ти мій любимий український блогер. Дякую, привіт. Зіграй, будь ласка, гру Popsicorns Home of Oddities. Що-що? Буду радий, якщо зіграю. Ну я подивився, що за гра, не чув. Ти красава. Привіт, який найважливіший урок ти засвоїв? Я не знаю. Багато. Ну нарешті привіт. Коли монашка? Ой, не знаю коли. Склеп, ти топ, ви теж топ, коли буде відео по іграм Пікопарк та Морозивник. Йой, та не знаю, Пікопарк взагалі десь пропав. Треба буде його такий пограти. Це що, як твій борщ? Борщ, ну, плюс-мінус. Як вже нема що їсти, я їм борщ. Вгадайте, хто з вами. Нюмерей, привіт, привіт, привіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па!
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.